Привіт! Сьогодні у нас двадцять перше листопада, п'ятниця, п'ятниця вроді, дев'ята ранку, на дворі плюс три. Плюс три і так, ну наче, наче не сильно хмарно знову. Е, прохолодно, е, машина не замерзла. Хоча, може, якщо, якби виїжджав в сьомій ранку, то може б замерзла трохи. Хоча сумніваюсь. Передають ніби сніг на завтра чи післязавтра щось таке. Ну, але сьогодні ніби без, без опадів. Може буде дощ. Я думаю, що буде, мабуть, трішки дощ. Але то таке, ладно. Все, полетіли на роботку.
A potem się zapytałem, kto ci hamulce robił, że nie hamowało.
<laughs> Українці. Хлопаки, хлопаки роблять. Хлопаки bardzo добре роблять. Уф, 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 уф. Ну і все, вісімнадцята тридцять, кінець робочого дня. На дворі плюс два градуси. І так холодає. Коротше, йшов такий зараз маленький дощик. Трішки перестав, трішки знову йде. Ну, таке дивне. Але саме прикольне то, що йде цей дощ, і він, коротше, зразу замерзає. Не знаю, чи видно. О, так. Це лід. Це лід і, ну, прикольна погода. До речі, по плафону, то, що я вчора знімав, плафон, коротше, ну, вдень виглядає трошки краще. Трішки, ну, відрізняється відтінок, він такий трішки більш в синій дає самі, на самих кнопочках, бо все, весь плафон чорний, але таке. І ще мені прийшов ніж. Мій мультитул LEATHERMAN, той, що я висилав на гарантію, в якій, ну, в них, типа, там двадцять п'ять років гарантії. І він оце нарешті прийшов назад до мене. Аня десь там забрала ту посилочку і відкрию, подивлюсь. Може, вставлю сьогодні, якщо ще вийде його забрати, снять, так скажем. Та і все, що на сьогодні це все. Прохолодно цілий день, віяв вітер такий неприємний. Ну та й що, що? Ну а я грію пасата і газую додому на, нарешті вже, скільки ж можна. І так, прийшла посилочка. Що у нас тут? Німеччина? Ай, дані, може, треба було закрити якісь, хоча там немає даних. А, тут зробили для умних людей. Так, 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 запаковано. Ух ти, як загорнули. Нічого собі. Ти гля. Це якась у нас тут бумажка. LEATHERMAN. Ух ти, нічого себе, ти глянь, як вони очистили. О, він тут був вже поржавівший, це вони тут полірнули. Вони увесь по цей, а ну як ножик. Він весь, вони його натерли чимось. Ух ти шо! Він був поржавівший. Блін, я перед тим, як висилав, я був підзняв, але не пам'ятаю, чи я все зняв, чи не все зняв. А ну. О, замінили мені цю штучку.
А це воно було поломане, оце. Ця штучка в мене. Блін, та вони все почистили. Нічого себе, так це новий інструмент тепер у мене. Анюточка, ти що?
Я в шоці. Все ждали эту посылку.
Блін, вони, блін, вони таке, мов... Ні, це мов старе, я не бачу. Бо я тут був щось кусав, і в мене було колись отут. Але таке чувство в мене, що це нове. Хоча їх не просив цього робити. О, змазали, он блистить. Не знаю, чи видно. Боже, це тут, а тут. Та ти що? Та ти що, все чистесеньке, все.
Ну, песня.
Нічого собі. Треба передивитися відео, коротше, там, де я висилав, чи я підзняв, чи не підзняв, як воно було.
А можно я подивлюсь, что там с бумажкой?
Щас, дивись. І ще ножниці. Та ти що, диви які. Та ти що, оце клас, да, LEATHERMAN. LEATHERMAN це, звісно, фірма, фірма, молодці. Ти бачиш? Нічого себе, я такого не очікував. І він був весь такий матовий у мене, бо я був чистив колись. Він був матовий, а зараз так блистить, капець. Ти що, гля, тут все, боже. Ну тут видно, що використано. Може, це з якогось іншого переложили мені, але таке, мов, ніхто ніколи не користувався. І воно в мене було таке розхлябане вже. Блін, вони реально, мов, поміняли цю штуку мені. Воно тепер все сидить і все рівно, бо воно трохи було так, отак дужче криво. І хлястилось. Блін, та ти що? Бомбочка. Ти що? Клас, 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 клас. Ну, і висилав я його двадцять четвертого жовтня. В такому стані він був. Блін, не знаю, покаже. Айфон. О. Він такий чорний. Замурзаний. Це мій палець. Він тут і тут. Два пальця. Ну, а зараз. Диви, який. А ну. Ай, зараза. Диви, який гарнесенький. Оп. Та ти що? Ай, айфони, блін, китайські. О, отак. О, диви, як гарно. Та ти що? Та ти що? Місяць, він у мене як новенький. Все, а тепер точно всім паке.